На високому правому березі величного Дніпра, де срібна стрічка річки Леглич впадає в Канівське водосховище, розкинулося місто Ржищів. Мальовничі пагорби, вкриті лісами, спускаються до самої води, створюючи неповторний краєвид. Саме тут, на Придніпровській височині, час ніби сповільнює свій біг. Всього сімдесят шість кілометрів відділяють це місце від галасливого Києва, але тут панує зовсім інша атмосфера – спокою та давньої історії. Ржищів – це місто, де кожен камінь дихає минулим, де легенди переплітаються з реальністю. Сьогодні ми вирушимо в подорож цим дивовижним містом, щоб відчути цей подих історії, дослідити його таємниці, дізнатися про його минуле та побачити, як воно живе сьогодні. Ми прогуляємося його вулицями, зануримося в ритм життя та оглянемо архітектурну спадщину міста. Ласкаво просимо до Ржищева, міста, що зберігає пам'ять століть.